Назвіться для протоколу.
Джин Ерсо.
Підробка імперських документів, володіння краденим, підбурення до насильства і опір під час арешту.
Сама з 15 років. Зухвалість, агресія і нуль дисципліни.
Це ж повстання чи як? Я повстаю.
Є важливе завдання. Планується випробування зброї. Нам треба знати, що це і як його знищити.
Усе зрозуміло.
Так, сер.
Цієї зими.
Що ти зробиш, коли тебе спіймають? А якщо зламають? Чи будеш і далі битися? Ким ти тоді станеш?
З 15 грудня у кіно.